Ла-ла. Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благодатний час, благодатний день. Ну і вірю, що радість життя. Сьогодні питання основне, чи маю радість життя? Чи радію від життя? Чи маю життя, та? Чи життя має мене? І радість. То таке питання, та? Бо Марія нас веде до радості життя, а якщо я не маю радісті життя, я потім думаю, щось я... Або Марія кудись не туди веде, або, ну, скоріше за все, що я не туди йду, так? І, власне, треба розбиратися з ним, щоб не було такого дисонансу, що йдемо до радості, а приходимо до смутку, так? І потім люди, яких би мали ми притягувати до церкви, невіруючі, та, дивлячись на нас, думають, та краще я буду ходити до бару і мати радість життя, ніж ті християни, які ходять там смутні постійно, депресивні, виглядають депресивно смутними, які ще хочуть щось розповідати про якусь добру новину, хоча самі в тій новині не живуть добре, та? Мають постійно якийсь смуток, нарікання або ниття. То, власне, не такими маємо бути християнами, а тими, до яких люди притягуються, та? І питають, а де ви берете ту радість життя? Чому у вас така радість життя? Навкруги все погано. Чи було все добре в часи Ісуса, у апостолів? Їх взагалі переслідували, їх вбивали, їх була війна, та вони жили під окупацією, їх вбивали і римляни, і свої, і ще різні сектанти, ну, різні там ордени, та? Тобто християн буквально всі переслідували, а вони мали радість життя, радість Духа Святого, та? Свідчили, виходили, проголошували, і люди дивувалися, звідки у вас ця хоробрість, звідки у вас це життя виливається з вас. Вам все заборонено, а ви виходите із повнотою такою владою, та? Як Ісус євангелізував, то фарисеї питали, де він має ту владу, хто йому дав ту владу, та? Що він виходив у владі, казав. Казав, і люди зцілялися, казав, і люди наверталися. Та? З владою казав, і вони дивувалися, де, хто йому дав ту владу. Чи ти сьогодні з владою євангелізуєш, чи взагалі євангелізуєш, свідчиш з владою, чи ти там так десь Здалеку підійшов, щоб випадково не зранити ніякі почуття. Зараз в Європі так. Не евангелізувати не можна, бо зраниш якісь почуття якогось песика. Ну, людина, яка песикам себе вдає. То не можна, бо то зраниш, можеш зранити людину. Прийшов конкретно, отак і так, в пеклі будеш горіти, та? З песиком тим. <laughs> Ну, ми маємо мати цю таку силу, силу Божу. А сила Божа виявляється в чому? В мужності, в сміливості, в хоробрості і впевненості, і в радості. Так? Бо не можеш проголошувати добру новину зі смутним лицем, з депресивним станом. Якщо ти сьогодні в депресії, скажімо так, якщо ти сьогодні хворий, то не можеш проповідувати уздравлення. Так? Ну, дивіться, Ісус прийшов, нам подарував всім життя, а сам ходиш як мертвий. Добре, 25 березня 1990 рік. Дорогі діти, я є з вами, навіть якщо не усвідомлюєте цього. Хочу вас захистити від усього, що пропонує вам сатана і через що хоче вас знищити. Так само, як носила Ісуса в своєму лоні, так і вас, дорогі діти. Хочу принести до святості. Бог хоче спасти вас і передає вам послання через людей, природу і багато речей, які можуть лише допомогти вам зрозуміти, що потрібно змінити напрямок свого життя. Тому, дітоньки, зрозумійте велич дару, який Бог дає вам через мене, щоб вас захистила своїм покровом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас заохочує. Заохочує, ну і каже, що якби віриш ти в це, не віриш, усвідомлюєш, не усвідомлюєш, я є з тобою. Та, я є з тобою. Я є з тобою, навіть якщо ти не усвідомлюєш. Бачите, це навіть не залежить від віри, не залежить від усвідомлення. Марія каже, я є. Бо я об'явилась і є тут, сьогодні, біля тебе. Хочу тебе захистити від усього, що пропонує тобі сатана, і через що хоче тебе знищити. Бачите? Марія що, перше хоче захистити від сатани, та? Який хоче що? Знищити. Якщо він хоче нищити, то він робить для цього кроки. Та? Пам'ятаєте, ми говорили про бажання. Та? Якщо ти хочеш, то ти досягаєш. Тобто це хотіння в нас закладене Богом. Бо якщо б не було у нас цього прагнення, якби не було «я хочу», то я би ліг тут на лавці хіба і собі до старості пролежав би, бо мені нічого не потрібно. Та? Тому у нас є потреби, тому у нас є бажання, хотіння. І сатана теж, бачите, має хотіння. А що він хоче? Тебе знищити. А Марія хоче, бажає тебе захистити.
Каже, так само, як носила Ісуса у своєму лоні, так і тебе, дорога дитина, хочу принести до святості. Бачите? Марії місія проста, вона каже, хочу тебе принести до святості. Моя основна місія полягає в тому, щоб принести тебе до святості. На моїх руках, в моєму лоні, під моїм серцем, так? Бог хоче спасти тебе і передає тобі послання через людей, природу і багато речей, які можуть лише допомогти тобі зрозуміти, що потрібно змінити напрямок життя. Бачите, як Бог діє? Бог хоче спасти. Тут, бачите, власне, сатана хоче знищити, Бог хоче спасти. Це є ось антагоністи. Не може бути сатана добрим або ще там щось. Бог хоче спасати. Бог хоче спасти. Бог спас і хоче тебе під'єднати до цього спасіння. Та? Розумієте? Хоче тебе під'єднати. Сатана хоче тебе від'єднати від спасіння, від Христа. І Бог передає, дивіться, Бог передає вам послання через людей. Бачите? Це для тих, власне, хто я не буду слухати тих людей, що вони там знають. От Слово Боже, я тут все написано, я тут все знаю. Хто такі пророки, хто такі євангелисти, хто такі проповідники. Ну, в плані, хто євангелізує, хто проповідує, хто свідчить, та? Я не буду їх слухати. Я не буду цих всіх слухати людей, що людина, вона собі сама придумала. Ні. Уважно, дивіться, Бог хоче спасти тебе і передає тобі послання через людей. Через людей. Якщо сьогодні вирішив не слухати людей, бо ти розумний, бо ти всіх знаєш, бо ти всіх іще щось там, то Марія каже, Бог тобі дає послання через людей. Вмій розпізнавати, вмій бачити, через яких людей Бог тобі дає послання. Та, і допомагає тобі розвиватися, веде до святості тебе. Бо Бог використовує, власне, людей, потім природу, каже Марія, використовує природу і багато інших речей, які можуть лише допомогти тобі зрозуміти, що потрібно змінити напрямок свого життя. Бачите, тому коли бачите ситуацію, природа, ситуація, якісь речі, які допомагають тобі змінювати твоє життя, то знайте, що це Бог їх дає. Не я навернувся, бо я такий святий або розумний. Ні, Бог склав так речі, склав так природу, склав так людей, що ти його пізнав. Ну, це я про себе говорю. Що я його пізнав і що я його з ним познайомився і дійшов до нього. Бог мене познайомив з собою. Тому, дитинко, зрозумій велич дару, який дає Бог тобі через мене, щоб тебе захистила своїм покровом. Ну, нещодавно ми мали свято Покров Богородиці в Україні.
То, власне, це є великий дар. І сьогодні Марія про це говорить, що усвідомлюй цей дар. І цей дар взагалі цих об'явлень, та, і цей дар материнства. Наприклад, наші брати-протестанти сироти, та, напівсироти. І є добрі проповідники, і багато людей, може, слухають, але завжди пам'ятайте, що вони є напівсироти, та? Бо вони, власне, ось тут не під'єдналися ще до материнства цього. І це є тут така втрата велика. А Марія нас захищає своїм покровом. І вона їх закриває. Та? Усвідомлюють вони це чи не усвідомлюють. Але ми, як християни католицькі, та, то знаємо, що у нас є матір. Ну, я не знаю, як це слово можна ще по-іншому трактувати, та, коли Ісус каже до Іоанна: ось твоя мати, а ось твій син, до учня. Я сьогодні учень Христа, і сьогодні моя мати Марія. І це Ісус постановляє на хресті. Остання настанова, одна з останніх настанов Його, так? Тому шкода мені тих, хто не приймають Марію як за матір свою, а думають, що це якась просто жінка, або просто шанована жінка, або ще щось. То Марія – це наш захист, Марія – це наш дар, благодать, наш подарунок, власне. І за що ми сьогодні будемо Богу дякувати, що маємо цю провідницю, та, яка веде з такою материнською любов'ю. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Кракова, з санктуарія Божого милосердя. Па-па.